Мі-мі-мі місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Давайте ми сьогодні з вами згадаємо пісеньку «Грицю, Грицю до роботи». Пам'ятаєте її? Сподіваюсь, що так. Давайте її заспіваємо.
Грицю, Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Яка ж була весела пісенька про Гриця. Всі закликали його, щоб він працював. А зараз, малятка, я пропоную вам станцювати веселий таночок. Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте рухи.
Малята, а зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву та веселу гру. Які ж ви молодці, малятка! А зараз я пропоную вам пограти в пальчикову гру. Давайте трошки розімнемо наші пальчики та пограємо в цю гру. Вона називається "Квітка".
Це Жвавчик завітав до тебе на гостину. Давай разом з тобою пограємося в пальчикову гру "Квітка". Складаємо наші ручки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Широко пальчики наші відкриваємо, робимо ось таку гарну квіточку. Молодці! Давайте ще раз спробуємо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне.
Малята, а тепер у нас розквіла, розквітла наша квіточка, і ми можемо пограти з нею в гру "Чарівна квітка". Нам потрібно буде відгадати, які музичні інструменти ви, ви знаєте.
Маракаси, дзвіночок, баян, металофон, музичний трикутник, дерев'яні ложечки. Які ж ви молодці, малята! Як багато ви знаєте музичних інструментів. Ну а зараз гра. Спробуйте впізнати музичний інструмент за його звучанням.
Вірно, це металофон. Давайте подаруємо цей музичний інструмент нашій квіточці. А це який музичний інструмент звучить? Вірно, дітки, це сопілочка. Давайте і сопілочку подаруємо нашій квіточці. А це що звучить? Правильно, дітки, це дзвіночок. Подаруємо дзвіночок квіточці? Так, звичайно, дітки, подаруємо. Що ж за інструмент звучить зараз? Правильно, це баян. Подаруємо і його нашій квіточці. Послухайте уважно, який інструмент звучить зараз. Правильно, дітки, це музичний трикутник. Давайте і його ми подаруємо нашій квіточці. Дітки, впізнайте, що звучить зараз? Так, це дерев'яні ложечки, на них теж можна грати. Подаруємо і ложечки нашій квіточці. Дітки, ви були всі молодці!
Ну що, малята, тепер давайте трошки порухаємось та згадаємо нашу рухливу гру, яка називається «Літачки». Льотчики на аеродром.
Ну що, дітки, малята, на цьому наше музичне заняття завершилося. Ми сьогодні з вами дуже гарно провели час, поспівали пісеньку про Гриця, пограли в музичну гру е, з квіточкою, пограли в літачки, потанцювали. До нових зустрічей, малята! До побачення!